Якщо ви не геймер, такий як я, вам достатньо раз на добу зайти в гру, відкрити її та натиснути кнопку «Получить», а це і є наш прибуток за добу. Так, тут є внутрішній ігровий токен EVO, який ми обмінюємо на eSIM, вже на реальну крипту, де ми обмінюємо це на тон, і це все дуже-дуже швидко. А тон, як ви знаєте, це прям топова монета в світі. А далі ми просто міняємо на фіат, який нам зручний, на долари, U S D T, гривні і так далі. Ну і саме головне, скільки тут можна заробляти. Звичайно, що чим вища вишка, тим вище і більше ми можемо заробляти. Але в середньому це близько двадцять відсотків щомісяця нам генерує вишка. Але не переймайтесь, якщо у вас немає коштів, навіть десять доларів, а це вартість один джі вишки, ви можете почати free-to-play. Є тут така механіка, це нуль джі вишка, яку вам дають, і протягом п'ятнадцяти днів ви можете вже заробляти ваші перші токени абсолютно безкоштовно і потім перейти на один джі. Одним словом, вам треба просто секунда часу просто вирішити і перейти за посиланням та подивитися, як це працює, і почати абсолютно безкоштовно. Ну а всі інструкції, всі туторіали, е, у нас є в командному чаті, тому якщо у вас багато зараз питань, але є бажання почати, переходите в командний чат, дивитесь, як це все відбувається, задаєте будь-які питання прямо там в чаті і отримаєте свої відповіді. Тому зустрінемося в грі.